Мабуть, як і більшість людей, я мала дуже велику віру. Пройшовши Майдан, будучи там, допомагаючи людям, які там були, я сподівалася, що все-таки в плані політичної ситуації ми точно матимемо зміни. Так, вони будуть не швидкі, але принаймні якісь поступові. Зараз я бачу зовсім зворотню тенденцію, що у людей неймовірне розчарування. І я не зі скептиків, що буду думати, що все погано, все пропало і зрада. Але все одно ситуація показує те, що ми не отримали те, чого хотіли. І, на жаль, занадто багато жертв отримали. Слава Богу, мене не торкнулася ця ситуація в плані рідних, близьких, але я усвідомлюю, скільки людей втратили найрідніших і найближчих людей. І це, мабуть, найгірше. Якщо говорити про особистісне, то, мабуть, оці політична ця деформація, яка не відбувається, це найгірше, тому що ми всі мали віру, всі сподівання. А зараз виходить так, що реформ немає, ситуація та сама і, на жаль, все не так, як ми того очікували. Можливо, воно, звісно, і зміниться, але не з тією владою, думаю, яку маємо сьогодні.